Друзі, вітаю! Отримав сьогодні таку посилочку від компанії BeeStar. Що це? Це компанія BeeStar, знаєте, хто такі, робить медогонки, П П У, вулі і тому подібне. Вирішили надавати ще одну із видів послуг. Це е, така металева, скажімо така, металева корито для ваших дахів. Вони можуть виготовлювати під різні розміри і тому подібне. Подзвонили нам, сказали, давай вишлемо тобі на одну кришу, ти подивишся, людям продемонструєш дану послугу, ну і подумаєш, можливо, тобі потрібно. Отримав, е, я вислав спеціально дах, щоб вони зробили конкретно під нього. І отак це виглядає. Е, бо ну, для чого це взагалі? В П П У з кришами завжди, скажімо, такі недоліки в плані того, що вони завжди в не дуже гарному, <laughs> красивому стані, це раз. А по-друге, їх знає вести і за рахунок того, що вони стоять лодочкою, якщо є якісь пориви вітра, може воздух, скажімо так, між корпусом і кришею поднимати потрішки кришу і здувати. Для цього використовують потім каміння і тому подібне. Ну, у нас за рахунок того, що є забор, та в таких приключень не буває. Раніше завжди ставили кирпичі, зараз же не ставимо. Виборочно стоять, але то не для тих цілей. Друзі, зараз покладемо, подивимося, як то виглядає, та, та й вам покажемо. Давайте на цій першій сімейці. Так. Ми криші практично кожен другий, третій рік е, перекрашуємо, так як якщо їх не докрашувати, будуть їх страшнювати. Сімейка, але так гарно сидить, сидить на шістьох рамочках. Зараз потепліло у нас за третій день. Яка градусів, мабуть, до десяти навіть, ні? Тепло взагалі.
Да, да.
Так, як це виглядає? Ну, от так це виглядає. Я попросив, щоб мені зробили е, ну, цю металеву це корито трішки нижче, ніж самий дах. Для того, щоб вона цю клейонку трішки направляла вниз. Ну, бачимо. Ну, не знаю, можливо, ще можеш ниже робити. Ну, якось так, друзі.
Угу.
Е, можливо, кого буде цікавити дана послуга, знаєте, є така. Можливо, не для дахів конкретно, які ви вже маєте. Можливо, ви робите якісь собі корпуса із П П У, а думаєте, що б вам робити з кришу. Знаєте, що можливо замовити отакої корита, внутрі поставити просто, е, ну, як його, пенопласт, чи тот самер, що без нічого, просто його.
Пі-
І отак одіти все. Кстати, так практикує.
Даже як криша може бути, да?
Да, ну так я і кажу за кришу.
Да, да.
Так практикує Геннадій Ізмайлов, по-моєму, у нього так просто металева обв'язка, в котрій стоїть пінопласт. Так що варіантів даної послуги, якщо у вас є фантазія, можеш використати, бо не кожен має можливість е, десь піти та замовити.
Друзі, отак це виглядає. Пускай стоїть, будемо наблюдати за нею, як буде.
Угу.
Е- ну, будемо наблюдати.
Да.
Можливо, і замовимо собі. Просто у нас склалась така ситуація, що, скоріш за все, ми цей точок будемо переводити на нуклеусну рамку. І ці вулики звідси будуть забиратися, буквально може на одну подставку по одному вулику буде залишатися. А все остальне, скоріш за все, буде забиратися і навіть продаватися. Та зараз е- із-за того і не знаємо, що би собі вирішити. Друзі, отака послуга. Е, майте на увазі, кому потрібно, ссылочку е, коментарем першим закріплю е, їхню ссылку на сайт. Зайдете, подивитеся, вирішите також і е, медогонки, і все остальне, якщо кого буде цікавити, можете замовити через нас, отримавши е, якусь определенну знижечку. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава.